Є сила, дана для душі, як в небо з вірою піднятись, та тілом бувши на землі, що перед Господом схилятись. Молитва неземна ця сила, і не пусті прості слова, вона ж для нас дарує крила і підіймає в небеса. Молитва не обряд, це віра, що пронеслася крізь життя, це Господу жива довіра і від нещастя укриття. Молитва – це надійний захист, в ній сходить Господа покров, це є найкращий в світі прихист, не просто атрибут церков. Молитва – незгасиме світло, вона вогонь, вона маяк, не страшні їй пориви вітру, у молитві сила повсякчас. Бо справді їй нема подібних, вона відкриває вись небес для всіх багатих, а чи бідних, це ключ до істинних чудес. Лише в молитві покаяння, яке походить із душі, бо це сердець сповідання і голос Бога у тиші. Бо в ній знайдеш благословіння, для сил щоденних джерело, перед Отцем благовоління, що зцілить зранене крило. Молитва – ключик до спасіння, в ті двері вічного буття, бо в ній заховане насіння, що зрошується у життя. А ти пізнав в молитві силу, використовуєш її, чи вже знецінив мов би силу, зневірившись на цій землі? То знай, у зверненні до Бога прийде до тебе допомога, лиш з вірою верши моління, наповни чашу сліз смиріння, та знай, що це не віршування, не однотонний монолог, молитва з Богом спілкування, землі і неба діалог. Йому не байдужі прохання, переживання у душі, Він чує всі твої благання, чи вдень то, чи то в нічній тиші. Коли ніхто не допоможе, Він поруч, перед ним схились, і незабаром прийде поміч, лише чекай, лише молись. Амінь.